Привіт усім, мене звати Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України за 7 клас. Сьогодні ми на фінішній прямій і спробуємо зрозуміти, який вплив мала Русь-Україна на розвиток європейської цивілізації. Перш за все, не забуваємо, що Русь-Україна була однією з наймогутніших держав 10-13 століть. Їй вдалося за якихось 100 років перетворитись на одну із найпотужніших держав середньовічної Європи. На неї розраховували у разі воєн. Наприклад, коли Візантія була потрібна допомога у звільненні Сицилії від арабів, на допомогу прийшли саме руські дружинники. До того ж, Київська держава була вигідним торговим партнером, надійним політичним союзником та дійсно культурним новатором того часу. Адже їй вдалося поєднати елементи слов'янської, західноєвропейської та східної культури і створити унікальну культуру, якій були притаманні риси усіх цих трьох цивілізацій. Але давайте трішки конкретики. Якщо ми заговорили за Європу, то варто згадати зовнішні зв'язки очільників Русі-України. Як ви пам'ятаєте, київські князі товаришували з багатьма державами – Візантією, Священною Римською імперією, Польщею, Угорщиною, Литвою та іншими. Шлюбна дипломатія в цей час вийшла на новий рівень. І значну роль тут відіграли славнозвісні реформатори Володимир Великий та Ярослав Мудрий. Вони вигідно одружували своїх дітей на принцах і принцесах із Польщі, Швеції, Чехії, Угорщини, Англії, Данії, Норвегії, Німеччини та Франції. Маю припущення, що саме київські князі продемонстрували успішність шлюбної дипломатії, її ефективність для формування такої собі системи колективної безпеки в Європі. Як ви дізнаєтесь згодом, подальший європейський розвиток пов'язаний безпосередньо із системою шлюбних союзів, яка забезпечувала відносну стабільність на континенті. Так, імперія Габсбургів тривалий час володіла територіями сучасних Іспанії, Португалії, Австрії, Італії, Нідерландів та Бельгії. Її стабільність визначалась династичними шлюбами та сімейними домовленостями. Ще один приклад пов'язаний із королевою Вікторією. Ту поважну і дуже відому пані називали бабусею Європи. У неї було 34 онуки, які дожили до літнього віку і продовжували керувати більшістю європейських країн у другій половині 19 століття. Існує цікава теорія, що саме наявність таких родинних зв'язків дозволяла довгий час уникати масштабних військових дій в Європі аж до початку Першої світової.
Чи існує тут взаємозв'язок із Русі України? Дуже умовний, але факт беззаперечний, що шлюбна дипломатія відігравала в Київській державі значну роль і не виключено, що цю фішку взяли на озброєння інші європейські монархії. Значний міжнародний авторитет і військова міць держави поєднувалися з високим рівнем економічного розвитку. Русь Україна посідала важливе місце у світовій торгівлі, адже саме через її території проходив торговий шлях із варягів у греки. Шлях, що поєднував Північну Європу із Візантією, яка була своєрідним торговельним хабом, в який надходили товари з Азії, Європи та Африки. Таким чином, Русь Україна довгий час зберігала стабільне торгове з'єднання між східною та західною цивілізаціями. Але ще важливий інший факт. Завдяки торгівлі місцеве населення знайомилось із різноманітними культурними здобутками Європи і навпаки. Таким чином відбувався культурний обмін і розвиток. Важливий внесок у формуванні європейської цивілізації стало поширення на Русі Україні кирилиці, слов'янської абетки, винайденої Кирилом і Мефодієм. Саме завдяки новій абетці просвітницька діяльність Кирила та Мефодія вийшла на новий рівень та мала всеосяжний характер. А завдяки Русі Україні та її очільникам вона швидко поширилась на теренах Центральної та Східної Європи. Але слід пам'ятати, що її використовували не лише для богослужінь чи перекладання Святого Письма. Нею писали літописи, наукові трактати, а ще перекладали світові бестселери. Наприклад, Біблія або оповіді про історію світу до 9 століття. В той час була популярна хроніка Іоанна Малали, проповідника такого, що складалась з 18 книг розділів. Історія людства від Адама і Єви, всесвітній потоп, розселення людей. Ці сюжети увійшли пізніше до повісті минулих літ. Крім того, там була записана історія Асиро-Вавилонії, Єгипту, Риму, Візантії. От такі твори перекладались на Русі. Наразі кирилиця використовується у багатьох слов'янських мовах Південно-Східної і Східної Європи, Північної Євразії. Станом на 2019 рік близько 252 мільйонів людей послуговуються нею як національним алфавітом. От вам і Русь із своєю писемністю. Але не тільки цим завдячує нам європейська цивілізація. Можливо, зараз скажу надто голосно, але на мою скромну думку, Русь Україна була для Європи щитом, який захищав її від орд кочівників. Починаючи від кімерійців, територію України займали щоразу інші кочові народи – скіфи, сармати, печеніги, торки, берендеї, ковуї, половці, татари.
Доля сама визначила Русі Україні прикривати Європу від усіх тих загарбників. Як свідчать історичні джерела, кожен раз слов'янам вдавалося доволі швидко ліквідовувати загрози. За 100 років зусиллями київських князів вдалося знищити печенізьку загрозу, організувавши ефективну систему оповіщення та оборони. Набивши чимало синців та поламавши силу селених списів, князі зробили ефективну стратегію протидії, яка дозволила доволі швидко впоратися із торками і половцями. Звичайно, хтось посміється, адже військові походи проти половців відбувались майже 180 років. Але якщо проаналізувати військові дії, то виявиться, що вони пов'язані здебільшого з міжусобними війнами на Русі, де половці виступали як союзники тих чи інших князів. З 57 спільних русько-половецьких походів 53 пов'язані з міжусобною боротьбою давньоруських князів. Тому і говоримо про ефективність протидії. Але я так багато про них говорю, але не зрозуміло, до чого тут Європа і внесок в європейську цивілізацію. Та просто, якби не Русь Україна, всі ті орди кочівників без затримок та розмови з прикордонниками просувалися б у глиб Європи, захоплювали міста та села, грабували місцевий люд і встановлювали б свої порядки, як у свій час робили готи, гуни та інші кочові орди. Як ви зрозуміли, внесок Русі України чималий. І це я ще не говорив про правову систему та військові здобутки, про унікальні пам'ятки архітектури та літературу, про систему цінностей, які поширювали нащадки князів, одружуючись з принцами і принцесами різноманітних європейських династій. Тут можна говорити нескінченно, а спробуйте самостійно виокремити ще один здобуток Русі України у розвиток європейських цивілізацій. А я всім дякую за увагу. З вами був Гліб і це короткий курс середньовічної історії України за 7 клас.